Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розкажу вам про прочитані книги. Як ви знаєте, я вже не прив'язуюся до підсумків прочитаного місяця і показую вам тут ту кількість книг, яка вже встигла накопитись. І сьогодні я буду розповідати про 12 книг, які начитала останнім часом. Розпочну з книги, яку досить довго читала, це дитячі книжки-картинки, мистецтво візуальної оповіді, але не тому, що книга не цікава, а тому, що вона така не дуже стандартно форматна, і мені доводилося її читати тільки вдома, а вдома в мене фізичні книги можливості читати дуже мало. Отож, ця книга розповідає нам про те, як створюються книжки-картинки, як вони набувають популярності, яка взагалі історія їх виникнення. І, власне, вона так і побудована, ця книга. На початку ми дізнаємося про історію взагалі книжки-картинки, в який момент людям вдалося поєднувати невеличкі тексти, картинки для того, щоб зображати щось, якісь історії дітям, і про те, яке книговидання для дітей уже існує зараз. Загалом же книга дуже розширила моє уявлення про книжки-картинки, і тут є конкретні приклади, конкретні автори, які працюють в тих чи інших тематиках, і було дуже цікаво дізнатися про ці книги. Мені шкода, що не так уже багато їх видається в нас українською, але деякі книги були дуже впізнавані, і ви точно бачили їх на українських полицях, зокрема «Анімаліум» чи «Ботанікум», які виходили у видавництві Старого Лева, або «Голодна гусінь». Тут окремий був розділ про теми, які підіймаються у книжках-картинках дитячих, і було цікаво почитати про те, що зараз є такий окремий напрям, де дітям доносять дуже важкі теми. Це, наприклад, мене тут вразила книга, яка розповідає дітям про історію про хлопчика чи дівчинку, вже не пам'ятаю, в якого мама хворіє на депресію, і як це сприймається очима дитини, що відбувається, дуже вдалими образами, дуже вдалими словами передається авторка. Ну і інші речі, в тому числі про смерть, про розставання. Виявляється, ці теми дуже часто і дуже змістовно подаватися у книжках-картинках. Окремо є розділ про дитяче сприйняття, про те, як діти реагують на книжки-картинки, як вони одразу шукають зв'язок між текстом і картинкою, як вони перечитують історію і кожного разу щось нове для себе відкривають і розуміють. Взагалі про образність мислення було дуже цікаво, наприклад, як діти сприймають пов'ялі квіти, зів'ялі квіти, і це їм свідчить про те, що щось у головного героя цієї книги не гаразд, щось погане чи сумне сталося.
І найбільше, мабуть, для мене було відкриттям те, що техніки малювання, я ніколи не займалась малюванням, не вчилася цьому, і в мене це жахливо виходить. І коли я прочитала, якими методиками користуються художники для того, щоб передавати свої зображення, свої картинки, це було просто для мене, <laughs> не знаю, відкриття на рівні «О, вау, таке буває». Тобто тут люди розповідають, як вони наносять фарбу на різні поверхні, на дерево, на метал, і потім переносять це на папір, і потім уже сканують і оцифровують. Тобто я навіть не здогадувалася, що можна якимись іншими матеріалами, <laughs> крім паперу, користуватися для того, щоб виготовляти дитячі книжки-картинки. І коли я почала вже роздивлятися конкретні приклади, там, як це зроблено там, за допомогою дерева, а це там за допомогою металу, а це там ще за допомогою чогось, якихось щіток там, чи ще чогось, лише тоді я помітила, що вау, дійсно, це ж нагадує текстуру металу, там, чи того, чи того. Коротше, книга мені надзвичайно сподобалась. Якщо ви цікавитеся книжками-картинками як батьки, або ж як в художніх цілях, займаєтесь малюванням чи займаєтесь виданням своєї дитячої книги, то я думаю, що ця книга також для вас стане цінною. Ну і, як завжди, видавництво ArtHuss просто дуже красиво її зробили, зверстали, і дуже приємний глянцевий папір тут. Наступна книга – це «Таємна угода» Сюзан Волтер. Мені її надіслали на огляд від видавництва «Віват» колись раніше. І, чесно кажучи, я очікувала від неї трилер, а отримала дуже гарний психологічний роман, якісно написаний. Одного разу чоловік і жінка зупиняються на узбіччі дороги, чоловік виходить з автівки, щоб відкрити двері своїй дружині, яка сидить за кермом, і в цей момент, коли він відкриває двері, поруч з ними, повз них проноситься великий позашляховик на шаленій швидкості і збиває цього чоловіка, поранення дістаються і його дружині, чоловік не виживає, а дружина знаходиться у лікарні з численними травмами. І коли вона отямлюється, біля неї з'являється чоловік якийсь загадковий, який каже, що я вирішу всі ваші проблеми, ви отримаєте безлімітну картку, ви отримаєте будинок у прекрасному, шикарному районі, і ви не будете знати взагалі про фінансові питання, про фінансові проблеми до кінця свого життя, але ви маєте не копати цю справу і не надавати поліції жодних свідчень, які могли б допомогти знайти винуватця цієї трагедії. В жінки не те, щоб дуже багато вибору, тому що її донька, підлітка, вже ніби погодилася на цю угоду, тому що коли вона побачила, дізналася про смерть тата і побачила маму в такому абсолютно розбитому стані, а грошей, які могли б, вірніше, медичної страховки, які могли б покрити витрати на лікування її мами, у них не було. До того ж, повернутися до роботи однозначно вона швидко не могла. І ця юна дівчина приймає рішення, що так, вони підуть на цю угоду для того, щоб хоча б вилікувати маму і далі якось давати раду зі своїм життям. Але, звісно, ця угода просто так для них не минеться. Головну героїню починають з'їдати муки сумління, докори сумління, і до того ж тут уже вливається певна трилерна така складова. Загалом же текст побудований таким чином, що ми бачимо події від різних персонажів і безпосередніх учасників цієї пригоди, і інших людей. І врешті ці історії починають переплітатися, дуже цікаво відкриватися, і врешті з того, що виходить, ось там було трошки наприкінці такої детективно-трилерної складової. Але загалом же ця історія для мене дійсно якісно зроблений психологічний роман. Якщо любите такі, то рекомендую вам звернути свою увагу. Книга читається дуже легко, швидко і динамічно. Наступна історія теж від видавництва «Віват», це Олена Муромцева-Шулик «Смак свободи». І ця історія на початку мене дуже дратувала, аж поки я не зрозуміла, що не треба від неї очікувати якогось дуже занадто складного емоційного роману. Це легке, дійсно романтична комедійна історія про дівчину, яка з невеличкого містечка вирушає до Львова, аби здійснити свою мрію і стати професійним шеф-кухарем, вірніше шеф-кухаркою. І, звісно, ніхто її там не чекає з розпростертими обіймами, їй доводиться правдами і неправдами вибивати собі, прокладати свій шлях до кухні престижного ресторану. І ось цей антураж кухні, професійної складової кухарів у ресторані, а також багато Львова, багато романтичного тут є у цій історії, і вона мені нагадувала якісь сіткоми такі романтичні, які були дуже популярні з десяток років тому. І загалом, якщо шукаєте з романтичною мрійливою героїною, то рекомендую звернути увагу на цю книгу. До речі, це книга – це продукт екранізації, тому що це адаптований сценарій під уже роман. І якщо хочете більше зануритися в цю атмосферу, то рекомендую хоча б трейлер цієї історії подивитися. Якщо вам сподобається, то однозначно беріть книгу. Навіть не знаю, моя подруга подивилася і книгу, подивилася і фільм, і прочитала зі мною разом книгу, і каже, що сюжет абсолютно ідентичний, тому я думаю, можна зробити комбо, тому що я подивилася трейлер, і мені теж він видався дуже затишним таким і дуже милим, як і сама книга. Наступна історія, не буду довго зупинятися, тому що буквально восени, здається, чи взимку минулого року розповідала вам про неї. Це невеличка драма Валеріана Підмогильного, теж прекрасне видання від видавництва «Віват». Цю книгу ми обговорювали, це було вже моє третє обговорення на книжковому клубі, але цього разу це був психологічний клуб у книгарні «Віват», і мені хотілося перечитати, тому що саме на цьому клубі ми дуже глибоко занурюємося в психологію, в поведінку героїв, у їхній аналіз їхніх вчинків, тому хотілося мати свіжі враження від цієї історії, і я перечитала, жодного разу не жалкую. Єдине, що хто читав, той знає, що тут багато описів біохімії, роздумів героїв таких глибоких, якихось інтелектуальних. І ось ці моменти мені треба було в стислий термін прочитати цю книгу, тому ці моменти я пропускала. Але загалом же мені вдалося по-іншому дещо подивитися на головну героїню і на чоловіків зі оточення, і ми це, ну, це завдяки, мабуть, і клубу сталося, тому що ми трошечки глибше копнули і трошечки по-іншому на всіх них глянули. Наступна історія – це теж чудова психологічна проза від Івана Франко «Перехресні стежки». Але тут мене анотація ввела абсолютно в оману, тому що вона нам обіцяє те, що молодий юрист, адвокат повертається до невеличкого містечка, де він провів роки свого дитинства, починає займатися якимись там своїми справами, але зустрічає кохання своє юнацьке. І ця жінка вже молода, вона одружена в дуже нещасливому шлюбі, де з нею знущаються в прямому сенсі цього слова, і вона врешті вбиває свого чоловіка. Так написано в анотації, я вам нічого не спойлерую, повірте. І далі написано, що цей адвокат якби має їй в цьому якось допомогти, в цьому стані, в цій ситуації. Але насправді <laughs> те, що про це написано, це відбувається на останніх кількох сторінках, і я все чекала цього вбивства, я все чекала, поки він такий лицар прийде їй на допомогу, але в книзі все абсолютно не так, і нехай це буде для вас теж несподіванкою, тому що тут головний герой більше зациклений і орієнтований на зовсім іншій справі, він більше бореться за права селян, за те, щоб вони мали справедливий суд, за те, щоб вони мали справедливі рівні права з панами. І взагалі він виступає тут за українізацію і бачить собі такий в голові план, як він може цього досягти на прикладі цього містечка і довколишніх сіл, і далі-далі рухати цю справу. Ну, а решту ж подій не буду вам переповідати, нехай вам хоч щось смачного залишиться. Єдине, що скажу, що дійсно Іван Франко майстер психологічної прози, і настільки бурхливі емоції, які він може викликати цими огидними просто деякими персонажами, які викликають таку відразу, що от якби у мене в підсумках року запитали наймерзеннішого персонажа, то я б назвала точно з цієї історії, з «Перехресних стежок». Наступна історія ввійде в найкращі книги року, тому що це «Шлях ріки» Шеллі Рід. Я цю книгу отримала від лабораторії, буквально невдовзі, як вона вийшла, отримала, відкрила, почала читати і не змогла зупинитися. Настільки мене захопила ця історія. Це дуже сумна і драматична книга про жінку, про дівчину, яка зустрічає кохання, але її коханий індіанець, а це 50-ті роки у Сполучених Штатах, і індіанці на той час живуть уже в резерваціях, вони мають набагато менших прав, ніж білі люди, і поводження з ними дуже жорстоке, їх з усіль ігнорують, над ними знущаються, не вважають їх взагалі за категорію людей, і кохання до цього хлопця в тих умовах є неможливим, крім того ж в тому містечку невеличкому, де вона зростає, де знають кожен один про одного, на нього влаштовують полювання і просто заганяють його в гори і оголошують винагороду тому, хто першим його спіймає, просто як дику тварину. Це надзвичайно болісна книга про життя цієї жінки, про всі страшні і трагічні речі, які з нею стаються. І з іншого боку, це історія про дуже сильну жінку, яка попри все тримається, яка попри все знаходить собі сенс життя. І тут є дуже красиві описи взаємодії людини з природою, взагалі того, як природа може бути на боці людини, а як може бути абсолютним її ворогом, скажімо так. Я коли прочитала цю книгу, мене дуже вразили ось ці описи ріки, гір, природи, і я почитала, що Шеллі Рід дійсно проживає в цьому регіоні, про який вона тут описує, і це дійсно її, мені здається, якраз дуже таке сакральне і сокровенне вона тут перенесла на ці сторінки і передала дійсно свою любов до цього місця, до цієї природи. Якщо ви любите драматичні історії, сімейні саги, дуже непрості долі, які можуть спіткати головних героїв, то щиро вам рекомендую цю книгу. Я наберуся якось сміливості і обов'язково її перечитаю ще раз, як би боляче мені не було за головну героїню. Наступною покажу вам ще одну книгу від видавництва «Лабораторія». Це «Остання бібліотека». І від цієї книги я, в принципі, не особливо чого очікувала і так не особливо чого і отримала, тому що це історія про молоду жінку, яка працює в невеличкому селі, де вона проживала з мамою. Її мати померла від раку 8 років тому, і з того часу дівчина замкнулася в собі, вона працює помічницею бібліотекаря у їхній сільській бібліотеці, аж поки одного разу їм не приносять звістку про те, що цю бібліотеку мають закрити, тому що припиняється державне фінансування і кількість таких бібліотек скорочується. Звісно, ця бібліотека не просто місце, де зберігаються книжки. У цьому селі це такий культурний осередок, туди сходяться люди, які самотні, люди, яким десь треба навчатися, чимось займатися, спілкуватися з іншими людьми врешті. І тому це закриття болісно сприймається усіма жителями цього села, а особливо постійними відвідувачами. І от, власне, головна героїня мене шалено дратувала, тому що я не могла собі уявити 30-річну майже жінку, яка ось така Абсолютно невпевнена, абсолютно нерішуча, яка від усього ховається і всього страхається, але ситуацію врятували інші другорядні герої, про яких ми теж дізнаємось на сторінках цієї книги. І от за їхніми долями, їхні історії було цікаво дізнаватися, було цікаво читати, і вони якось врятували в моїх очах цю книжку. Також, що мене ще дратувало, це любов головної героїні до російської класики, звісно, а ще те, що вона дуже так скептично і по-снобістськи відносилася до тих людей, які читають жанрову літературу або читають щось інше, крім класики. Мене це якось неприємно вразило, але загалом же книга про книголюбів, тому якщо любите такі історії, то рекомендую. А от наступна книга мене абсолютно захопила, і мені тут надзвичайно сподобалася головна героїня. Це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Я дуже люблю таких кмітливих, дотепних і в той же час дуже розумних головних героїнь. У нас є тут підлітка, яка у межах свого шкільного проекту річного бере за тему собі дослідження того, як медіа впливають на розслідування злочинів. І вона береться за конкретний приклад, а саме справу, яка сталася у їхньому містечку. Тоді зникла безвісти одна із найпопулярніших дівчат в школі. У її зникненні звинувачували її хлопця. Родина цього хлопця стала такими ізгоями у цьому містечку, ніхто не хотів після цього з ними спілкуватися. Цю дівчину зниклу так і не знайшли, і от через 5 років наша головна героїня, відмінниця така собі, хороша дівчинка, береться за розслідування цієї справи. Вірніше, вона береться за те, щоб назбирати матеріал для своєї річної роботи, але, звісно, її виводить це на розкриття цієї справи. Вона по крупинці збирає матеріал, вона не має доступу до матеріалів, які назбирали слідчі, звісно, але вона починає спілкуватися з жителями цього міста, з людьми, які могли мати щось спільне зі зниклою дівчиною та з її хлопцем, якого обвинувачують у її зникненні. І так крок за кроком вона збирає дані, і, звісно, тут кожна глава закінчується, кожен розділ закінчується на такому кліфхенгері, що хочеться читати, читати далі. Звісно, не без небезпечних пригод, але це дуже класний детектив. Все, як я люблю, тут і інтрига, і таємниці, і багато фейкових підозрюваних, яких ти перебираєш разом з головною героїнею, і небезпека, власне, для самої героїні, ну і успішне відкриття справи, і несподіване відкриття справи врешті-решт. Ще одна книга – це Брітні Спірс «Жінка в мені», мемуари, які я отримала на огляд від видавництва «Наш формат» і одразу в той же день прочитала, тому що це дуже невелика історія, яка в той же час описує все життя відомої, всесвітньо відомої співачки і танцівниці Брітні Спірс. Вона розповідає тут про своє дитинство, і яке пов'язане уже з раннього віку, з тим, що вона починала співати, танцювати, її мати докладала зусиль до її розвитку її кар'єри ще в дуже юному віці. Якщо я не помиляюсь, то десь з 8 років вона починає вже там відвідувати якісь кастинги, якісь шоу, пробуватися на різні телепрограми. І це історія, мабуть, людини для мене, яка так і не встигла подорослішати, а на неї вже звалилася мега величезна відповідальність, мега величезні очікування, мега величезна кількість грошей, слави і популярності, з якими вона намагалася дати раду, але в якийсь момент не впоралася. І все було б не так прикро, якби родина виступила на її боці і почала нею опікуватися насправді, а не користуватися цим її станом і цим її становищем, і взагалі ситуацією, яка довкола неї склалася. І знаєте, це мемуари, звісно, це така правда з одного боку, ніби, і хтось мені у коментарях в інстаграмі писав про те, що чи можна довіряти взагалі цим її мемуарам, чи наскільки це, звісно, об'єктивно. Звісно, не об'єктивно, але навіть якщо поділити це, що тут описано, те ставлення її сім'ї і те, як з нею поводилося, зокрема, позбавлення її прав і повне опікунство її батьком, і те, в який спосіб і яким чином це робилось, навіть якщо поділити все це описане у цій книзі на 5, на 10, не знаю, то все рівно ота рештка, яка залишиться, вона не може не вразити боляче, не може не шокувати, тому що це абсолютно якесь, знаєте, знущання з людини і абсолютне таке зловживання тим станом і тією довірливою особою, якою є Брітні Спірс, як на мене. Вона в мене викликала співчуття, співпереживання, мені було її шкода, мені її жаль, і дуже хочеться, щоб в неї після зняття цієї опіки вона справді змогла себе знайти в чомусь спокійному, в тому, що її буде рятувати, а не травмувати. І тут вона багато говорить про релігію, про Бога, і, можливо, це для неї стане її спасінням, і, звісно, її діти. З наступною книгою я дуже довго відкладала знайомство і знаю, що багато з вас вже її прочитало, але я зробила це от зовсім нещодавно, і це «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Мені історія дуже сподобалася. Мені здається, що Тейлор Дженкінс Рід попрацювала дуже професійно, дуже грамотно. Це дуже добре написана книга. Мені здається, що недаремно Тейлор Дженкінс Рід вважають однією з найпопулярніших авторок сучасності, і всі сім її романів, здається, сім, які вона видала, стали бестселерами абсолютними, тому що це дуже добре, дуже якісно зроблена книга. Тут є і інтрига, тут є і драматична історія, тут є і несподівані повороти, тут є і психологічні якісь моменти, і взагалі це як хороший голлівудський фільм, от <laughs> настільки хороша, якісно зроблена Книга. Єдине, що мені буквально чогось не вистачило, щоб поставити цій книзі 5, тому що мені здавалося, що я бачу всі нитки, якими зшита ця історія, і ось цей момент трошки магії мені, певно, забракло цієї письменницької, щоб до кінця повірити і віддатися на плин цієї історії. Але ж з точки зору професійності тут претензій до Тейлор Дженкінс Рід немає. І мова йде, як ми розуміємо з обкладинки, про Евелін Г'юґо. Це такий збірний образ голлівудської діви, яка здобуває популярність, знімається в фільмах. Це десь історія починається десь з 50-х років у Сполучених Штатах, у Голлівуді, де абсолютно незнайома дівчина з кубинським корінням хоче здобути славу, популярність, гроші і, власне, все для цього, всі методи, які можливі, для цього використовує і прямує до своєї мети. Але, звісно, за красивою картинкою, за красивим фасадом завжди є і темні, і чорні сторінки в історії, і все не так може бути в житті, як зображають у глянці. Тому ця історія – це ніби, знаєте, подвійне життя, дві паралельні лінії, де одне ти бачиш, ну, вона так і написана, власне, де ти бачиш одне на сторінках глянцю життя, а інше розгортається за цими сторінками абсолютно інакше і з абсолютно інакшими, скажімо так, мотиваціями, діями і вчинками, які стоять за цим. Тому я обов'язково буду продовжувати знайомство з книгами письменниці. У мене є «Світанок Малібу», інших книг немає, але от після «Світанку» я сподіваюся і далі збирати і книги, і читати. Якщо любите дуже тако якісно написані романи, то рекомендую вам звернути увагу. І ще одна книга, прочитана мною нещодавно, це «Морок над містом» Олени Кузьміної. Це міське фентезі, яке розповідає про дівчину, яка живе в Києві, але одного разу ввечері вона на Дорогожичах зустрічає такого собі чолов'ягу, хлопця, який виглядає дуже дивно, але вона відкрита до пригод, у неї є дуже травматичний досвід у минулому, про який вона щоразу згадує на сторінках цієї книги, і вона вв'язується в чергову авантюру, скажімо так, і не боїться наслідків, майже не боїться наслідків. Вона зустрічає когорту таких собі не мертвих, це, скажімо так, душі чи люди, які зависли між світом живих і світом мертвих, і бачити їх можуть або лише такі самі духи, або ж люди з якимись надзвичайними здібностями. І ось ця дівчина ще протягом історії намагається з'ясувати, чи то вона уже померла, але залишилася в цьому бардо, знаєте, як у Сондерса, або ж вона жива просто з якоюсь здібністю додатковою надприродною, що дозволяє їй це бачити. І власне, ці немертві, вони знаходяться в Києві для того, щоб розпутати якийсь клубок ворожби між такими собі дворами, між такими собі угрупуваннями цих немертвих, тому що вони між собою, їх дуже багато, вони між собою поділили Київ на певні території, певні райони, і кожен із угруповань цим володіє, між ними постійно якісь сутички, і, власне, ці немертві мають долучитися до цих подій. Тут дуже багато відсилок до поп-культури, до сучасності, до сучасного Києва, до сучасного життя, до сучасного стилю життя, але мені було неприємно читати про росіян, нехай тут вони і мертві зомбаки, але не хочеться читати про росіян ні про яких, хочеться, щоб їх просто не існувало. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що подивилися це відео. Нагадую, що підтримати мій канал ви можете, поставивши лайк цьому відео, написавши коментар, підписавшись на мій канал, розповівши про нього друзям, книголюбам, а також можете підтримати його фінансово за інформацією, яка знаходиться в інфобоксі. Я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!